На авторинку CarPark оновлення щодня. Хочу вам нагадати, що в нас авторинок CarPark продаємо автівочки, безкоштовна реалізація для власників. Тобто, якщо ви хочете продати свій автомобіль, приїжджаєте, ставите, безкоштовно продаємо за вас. Також у нас оновлення щодня, знижечки на автівочки також у нас, дивіться, їх дуже багато щодня. Продажі щодня і робимо договори купівлі-продажу прямо тут на місці в офісі. А в нас у продажу оновлення це Fiat Panda 2005 року випуску автівочка. Дивіться, гарнесенький жовтий колір для дівчаток або хлопчиків. Як перша автівочка, можливо, те, що треба. Це в нас італійський Матіс, можна сказати, і так. Автівочка в дуже гарному, доброму стані. З двигунчиком бензиновим об'ємом 1,1 літри. Дивіться, у нас всі скло у автомобільчика оригінальні, фіатовські. Зараз покажу з цієї сторони. Так само дивіться, п'ятий рік, все як треба. Давайте так по всім скло пройдемось, щоб ви бачили, що я вам кажу правду. Вон наклеєчка якась так само є. Дивіться, всі скло оригінал. Все як треба. Дверцята відкриваються, закриваються без питань. Дивіться, навіть трошки помавілили автівочку, петелечки, все зробили. Порожечки рівненькі, гарненькі, без ржі, без зауважень. Такий гарнесенький салончик в колір автомобільчика, жовтий, дуже гарно виглядає, дивіться. Сидушечки не просиджені, не продавлені, просто в дуже гарному відмінному стані. Під чохольчиком кермо у нас так само в нормальному стані, без зауважень. Картки дверей також гарні. 176 тисяч кілометрів на приладах у автівочки, дивіться. У нас скло підіймачі, пічечка, протитуманочка, підігрів заднього скла. Треба докупити магнітолу, але то не питання. П'ятиступенева механіка працює без зауважень. Дві подушки безпеки, водійська і пасажирська. Дивіться, стеля гарнесенька, не зачухана, не грязна, все як має бути. Стан педальок, дивіться, так само. Дуже гарненькі. Фіатовські килимки оригінальні, все як має бути, друзі. Задній рядочок, дивіться, так само. Низи дверей, порожки, дверний проємчик, все дуже гарнесеньке. Тож, хто собі хотів маленьку автівочку, так на кожен день їздити, без питань в нас є такий варіант. Так, зараз тут багажничок відкривається з ключика. Так, отак от беремо, вставляємо, провертаємо і він відкритий. Без зауважень, дивіться. От тут у нас колодочки для автомобільчика новенькі, ремінь на генератор також ремень новенький, і от ще якась тут штучка тут так само є. Тобто щось з автівочкою власник віддає. Тут у нас запасочка, балонний ключик, так само автівочка не бита, дивіться, все рівненьке, гарненьке, без зауважень. Отак от. Багажничок трошки є, задній ряд сидінь можна скласти, якщо вам треба. Тут, дивіться, так само щось мавілили, тобто за автівочку доглядали, дивіться. Все як має бути, друзі. От так от. І тепер дивіться, пішли, дивіться, підкапотний простір.
І давайте зробимо отак от, напевно. Я вам її одразу заведу, щоб ви бачили, як вона працює. Насосик підкачав. Заводиться без питань. Тож автівочка у стані сів поїхав. До речі, гарнесенька гума стоїть. Прозора галогенова оптика. І от він, двигунчик об'ємом 1,1 літри. Сухенький, дивіться. Чистенький, без зауважень. Стаканчики рівненькі, не переварені, все з ними добренько. От без питань, такий двигунчик. Все як треба, друзі. Навіть наклеєчка от є. Дивіться, все як має бути. Така автівочка на авторинку CarPark коштує 3200 доларів. Також її можна придбати в кредит з нашими партнерами OTP Bank. Нагадую, авторинок CarPark, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, вулиця Стовби, 2А. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте і купуйте найкращі автівочки з авторинком CarPark.